Освітити, зігрітись та закип'ятити воду. Такі властивості мають окопні свічки, які віднедавна виготовляють у Миргородському ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського. І, слід зауважити, такі каганці довго горять та дають небагато світла, що важливо для маскування на фронті, розповідає директор ліцею Юрій Васильович Лушин. Та й нічого складного у виробництві окопних свічок немає. Це можуть робити навіть діти на уроках трудового навчання.
От розуміємо, що нашим захисникам зараз з однієї сторони жарко, але насправді, мабуть, для організму прохолодно. Тому побачили, що така необхідність є. От. Подивилися в Ютубі, як це робиться, нічого складного насправді немає. Ось картон ріжеться такими полосками. Звичайні бляшан-, бляшанки з-під консервів, кукурузи, горошку. Ну, єдине, що ми їх обрізаємо, тому що висота повинна бути п'ять-шість сантиметрів. Якщо буде висока, тоді воно не горітиме так, як повинно бути. Ось. Скручуємо картон, запаковуємо ось таким чином. Далі із цього ж самого картону робиться фітільок для того, щоб її потім запалити, цю свічку. Так, ось так вставляється фітільок. Ну і потім це заливається сумішю воску і парафіну. І таку е, окопну свічку можна використовувати потім і для того, щоб зігрітися, і розігріти на ній можна якусь консервовану страву. Ось. Тривалість горіння десь до трьох годин, е, не гасне від вітру. Ось, е, горить вся ця площа. Тобто фітільок тільки для того, щоб це все розгорілося. І потім оця вся поверхня дає таке полум'я, яке не, не гасне, все згорає повністю.
Для того, щоб виготовити окопну свічку, потрібні жестяні бляшанки, гофрований картон, парафін чи віск. Підходить як нова сировина, так і використані залишки свічок. Тож Юрій Васильович закликає миргородців не викидати бляшанки чи залишки парафінової або воскової сировини, а приносити їх до ліцею для подальшого використання у виробництві окопних свічок, адже кожна така свічка – це підтримка наших воїнів. В той же час у фоє ліцею жінки плели маскувальне покриття для військової техніки та інженерних споруд із полотна сітки, яке закупили власним коштом, та смужок білої тканини, яку передали ліцею небайдужі миргородці.
Робимо ми сітки для того, щоб захищати наших хлопців, синів, чоловіків, щоб вони всі до нас звернулися з перемогою, живими, здоровими. Я плету сітку, може, Ця сітка попаде і моєму синові, той, що воює, захищає нас.
Ось так, спільними зусиллями наших захисників на передовій та небайдужими мешканцями в тилу і виборюється така жадана перемога над підступним ворогом. І щоденно твориться історія єдиної соборної України.